Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві українські серіали, від яких не відірвати очей. Тому сьогодні настав час познайомитись із серіалами, на які неодмінно потрібно звернути свою увагу. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Звинувачується в коханні». Творчі групи трьох країн – України, Латвії та Литви – створили неймовірну драму про кохання. Христина росла сиротою під опікою дядька та тітки та поліціанта Віктора, який колись врятував маленьку Христину, коли ту мало не збив неадекватний водій. Відтоді він опікується Христиною та навіть прийшов привітати її з 18-річчям. Та дівчина ще не знає, що чоловік, якого вона вважала майже батьком, вже 2 роки чекає одруження з нею. Всі наполягають на шлюбі, але що станеться, коли Христина закохається по-справжньому? І не в Віктора, а в молодого та харизматичного Андреаса. Це серіал про силу любові, яка буває лише один раз. Дитячий охоронець. Після певних подій відставний спецназівець Тарас влаштовується в охоронне агентство, прагнучи знайти своє місце в цьому світі. Колишній військовий впевнений, що легко впорається із обов'язками охоронця, але він поки ще не знає, що охороняти йому доведеться найцінніше – це дітей. Він готовий ризикувати власним життям, але він ще не знає, що йому доведеться боротися не лише із потенційними загрозами, а й вирішувати сімейні проблеми, які часто приховують клієнти. За сюжетом пригодницького серіалу заможні родини наймають дитячого охоронця, якщо відчувають, що їхній дитині загрожує небезпека, але яка клієнт часто приховує. Іноді за цим стоїть сімейна таємниця, яку доводиться розплутувати головному героєві. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук, адже саме ваш коментар допоможе іншим глядачам визначитись із вибором, дивитись чи не дивитись цей серіал. Серіал «Просто надія» – це зворушлива й добра історія про сильну жінку, яка намагається жити заново після повномасштабного вторгнення. Мелодрама оповідає про матір трьох дітей, яка через війну була вимушена покинути дім та шукати прихисток в одному місті заради безпеки своєї родини. Головна героїня серіалу – це збірний образ всіх українських жінок, які найтемніші часи знаходять у собі сили боротися за своїх рідних, будувати нове життя та й здійснювати мрії. Це захоплива історія про віру у майбутнє, взаємопідтримку та непереборну силу надії. Серіал «Я-надія» – це перший серіал в Україні, який зняли від початку повномасштабного вторгнення. А ще це історія заснована на реальних подіях. На ідею серіалу авторів Артема Кобзана і Андрія Віштака надихнула 22-річна фельдшерка Анна Андрющенко. Коли почалася повномасштабна війна, вона працювала в Харківському центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Маючи змогу евакуюватися, дівчина не залишила рідне місто, а продовжила самовіддано працювати. Саме Анна стала прототипом головної героїні – Надії. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати.
Встигнути до 30. Головні герої серіалу – це троє дівчат, проблеми яких об'єднали в одному місці, які після низки невдач випадково зустрічаються у Києві якраз у день свого 29-річчя. Героїні сприйняли це як знак долі і вирішили змінити своє життя. Кожна з них, як і багато молодих людей, страждає від кризи 30 і сумує через власний нереалізований потенціал. Героїні розцінюють цей збіг як знак долі і набираються сміливості радикально змінити своє життя. Серйозна і стримана дівчина Саша, що втомилася від постійного контролю, вирішує позбутися комплексів і жити насиченим, веселим життям. Легковажна і авантюрна Іра, що понад усе мріє вийти заміж, влаштовує справжній марафон побачень. Наївна, але цілеспрямована Люба, що націлилась підкорити столицю, ставить перед собою мету відкрити власний ресторан. Головна умова – все потрібно встигнути до 30. Серіал сповнений цікавим гумором та романтичними почуттями.